Російські ЗМІ пишуть про те, що в Елізовському районі Камчатки зафіксували чотириметрову хвилю цунамі. На даний момент в аеропорту Елізово затримано шість рейсів на виліт. Там в результаті землетрусу падали плафони, облицювання, тряслися вітрини. Крім того, після підземних поштовхів на Камчатці загрозу цунамі оголосили на Алясці та Гаваях. І чому я хочу саме на цьому зупинитися, бо, знаєте, є версії, що, можливо, Російська Федерація до цього землетрусу чи до хвилі цунамі якось причетна. Минулої ночі поблизу Камчатського півострова стався потужний землетрус магнітудою у вісім і вісім балів. Це шостий за силою підземний поштовх за всю історію спостережень та найпотужніший землетрус з дві тисячі одинадцятого року, коли на північному сході Японії сталася катастрофа з магнітудою у дев'ять балів, що призвела до руйнівного цунамі та аварії на АЕС "Фукусіма". Через нинішній землетрус у кількох країнах Тихоокеанського регіону оголошено попередження про можливі хвилі цунамі. Найбільше постраждали саме Камчатка і Сахалін. Там фіксують хвилі висотою до трьох-чотирьох метрів та підтоплення прибережної зони. Є також пошкоджені будівлі. Ну і після потужного землетрусу в Тихому океані цунамі викинуло на берег чотирьох китів біля японського міста Тетя... Тетяма. Поштовхи, які сталися поблизу Камчатки, були настільки сильними, що деякі ЗМІ називають їх найпотужнішими в цьому регіоні ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Влада заявила про евакуацію майже трьох тисяч людей після найсильнішого за останні сімдесят років землетрусу. Ну а за інформацією пропагандистського російського видання ТАСС, на Курильських островах у безпечні райони вивезли близько двох з половиною тисяч людей, серед яких майже шістсот дітей.
Епіцентр підземного поштовху був за сто п'ятдесят кілометрів від Петропавловська-Камчатського на глибині сімнадцяти кілометрів. У місті обвалилася стіна дитячого садка, який на момент цієї трагедії був зачинений на ремонт. Дітей, на щастя, там не було, а ще у північно-Курильському, Курильську, перепрошую, пошкоджено кілька будівель, є руйнування інженерних мереж. Повідомляється про кількох постраждалих, їхня точна кількість поки що невідома, але всі вони перебувають у задовільному стані, повідомив міністр охорони здоров'я Камчатського краю. Деякі люди отримали травми, вибігаючи з будинків. Один чоловік вистрибнув взагалі з вікна, бо він рятувався. Постраждала також і жінка в аеропорту. Після землетрусу попередження про можливе цунамі оголошені в Японії, в Сполучених Штатах, в Мексиці, Чилі та Перу. І от чому я звертаю увагу, зокрема, на це стихійне лихо? Ну, звісно, ми ніхто не застрахований від того, що може трапитися, і землетрус це може, знаєте, в будь-якій точці світу виникнути. Але от те, що зараз хвиля цунамі прямує вже до Аляски та до Гаваїв, то це, знаєте, дуже так зараз багато хто обговорює, і з'являються навіть такі конспірологічні версії, що це, можливо, навіть не просто так і виник той землетрус і та сама хвиля цунамі, тому що ми почули останніми днями заяви від американського президента Дональда Трампа, де він погрожує Російській Федерації ввести вторинні мита, також санкції і, відповідно, можливо, ось, до прикладу, до прикладу, у попередньому нашому ефірі Олександр Мусієнко говорив, що не можна виключати, що там Росія нічого не використала, до прикладу, якусь там свою підводну ракету «Посейдон», так, якою вони раніше погрожували всьому світові і говорили, що ця хвиля цунамі змиє всі острови і не тільки. І, відповідно, можливо, це також було ось таке чи то пробне застосування, чи Росія готується до ескалації зі Штатами і таким чином надсилає їм сигнали, що не варто із ними, мовляв, воювати. Ну і тим паче ж ми бачили заяву від терориста Медведєва, який сказав, що якщо Штати справді будуть робити подібні дії, то це буде вже пряма війна між Штатами та Росією. Ну, але в принципі, ці погрози лунають завжди, але як би там не було, наслідки від цього землетрусу, вони величезні, і вони не лише в Росії, тому що це ж торкнулося безпосередньо Камчатського краю, але як би там не було, страждають також і інші країни, інші штати. І ось, до прикладу, на Гаваях жителям прибережних районів рекомендували піднятися на височини, на четвертий поверх, поверх або навіть ще вище, для того, аби якось врятуватися. Ми, звісно, будемо слідкувати за цією хвилею цунамі, за землетрусом і все, що буде відбуватися, обов'язково вам повідомимо у наших ефірах. Ну і, звісно, обговоримо із нашими гостями, чи могла Росія бути причетна до ось цієї стихії.